Коли людина бере в своє поле натуральне каміння, вібрації камінчика і вібрації людини з'єднуються, і камінчик починає працювати во благо людини. Важливо, коли ви берете натуральне каміння і хочете з ним працювати, важливо ставити намір. Якщо людина ставить намір на камінчик, з яким працює, це може бути просто камінчик, це може бути прикраса, чокер або браслет. Головне чітко розуміти, чого ви хочете, поставити намір і рухатися в цьому напрямку. Також я хочу сказати, що натуральне каміння або прикраси з натурального каміння – це не чарівна пігулка, це дуже класний метод допомоги у всіх сферах життя. Але, будь ласка, не перекладайте відповідальність на натуральне каміння. Все залежить тільки від ваших дій та старанності, а натуральне каміння – це наші незамінні помічники.